Так, всіх вітаємо. Сьогодні ми хочемо показати, як ми шпаклюємо і яку техніку використовуємо, якими шпателями користуємось. Маємо у нас вже перший слой, ці стіни перекриті, а ось штукатурні стіни, які ще не перекриті шпакльовкою. Покажемо якісь деякі нюанси і все інше далі. Є три види нанесення шпаклівки на поверхню, на стіни або на потолок. Використовують от такі от валіки. У нас вони теж є. Ми в труднодоступних місцях буваємо, їх використовуємо. Використовують також це з відра беруть, наносять на шпатель і розтягують по стінці. А ми використовуємо апарат, тобто безповітряне нанесення. Це з допомогою цього пістолета, з допомогою ми наносимо її на стіну, на всі поверхні. Ми тут уже замішали шпакльовку, використовуємо КНАУФ. Покажу на цій поверхні. Тут уже перший слой нанесений був, але залишились, ми тут не клеїмо склохолст, тому що тут будуть багети гіпсові, і по технології сказали, нам не треба склохолст клеїти. Тут видно, якщо Інокентійович покаже, видно маленькі ямки, те, що залишилось після першого слою. Також покажу, що ми використовуємо для шпаклювання. Існують такі шпателя, їх називають механічні шпателя для механічного нанесення, і як тільки їх там фасадні шпателя, хоча вони всі фасадні є. І от, ну, ручний, це такий от шпатель, і 150, і 200, як кому зручно. Ми використовуємо зачасту великий розмір, неважно, це чи для механічного, чи ручний шпатель. Ми використовуємо чим довші шпателя для шпаклювання. Чого? Бо вони, навіть якщо ви з перших днів там неправильно, трохи техніка у вас нанесення і розлажування шпаклівки, вона не ідеальна, ви все одно залишаєте на поверхні рівну полосу. Тобто, якщо якісь є дефекти, ями або горби, ви протягуєте і ви вже залишаєте якийсь участок, діляночку стіни рівненькою. Якщо використовувати маленькі, є 300, є там 400, 350 шпателя, ми їх використовуємо чисто на маленьких погонажах, це на відкосах віконних, на дверних, на коробах, десь так. Але на стіну я їх не рекомендую використовувати, тому що вони маленькі і ви ними продавлюєте, і рівна площина у вас не вийде, як би ви не шпаклювали. Зараз наносимо, але перед нанесенням ми беремо і Шпателем якісь напливи, якщо вже було попередньо зашпакльована стіна або наша поверхня, ми ну, стираємо, щухуємо оці всякі напливи наші, які у нас тут є. Горби. Все підготували до нанесення і наносимо шпаклівку. Цей спосіб відрізняється від нанесення іншими двома, це з відра і з валіка, тим, що він швидше, але по суті більш нічим. Так само можна нанести шпаклівку, розкатаючи з відра, взяти валіком, нанести і теж швидкий спосіб. Але в нас, слава Богу, є безповітряний апарат, яким ми швидше наносимо і равномірніше наносимо. Тепер який принцип? Ми нанесли шпаклівку, нам не треба її витягувати, вишпакльовувати на здір, тому що результату від нашої шпаклівки не буде ніякого. Ми маємо залишити просто рівномірний плюс-мінус, старатися слой цієї шпаклівки на поверхні. Маємо ямки всякі, оце все має шпаклівка перекрити. Стягуємо зверху вниз, легенько придавлюючи, не заносимо шпатель не під таким кутом, під таким на здір. Ні, ми його розглажуємо. Цю всю суміш, яку ми нанесли, ми стараємось розгладити. Просто мінімальний кут, мінімальний. І розтягуємо. Спочатку зверху вниз. Ці процеси бажано використовувати, не використовувати, а робити швидше, того що вона, ця шпаклівка, починає схватуватись і до шпакльовки, і до штукатурки швидко, і потім починає скручуватись. Тому я рекомендую старатися всім початківцям або майстрам швидше її розтягувати, розглажувати.
Відтягуємо від кута, ми вставляємо в кут, робимо такий рух, тобто придавлюємо шпаклівку, вбиваємо в кут для того, щоб потім при шліфуванні в нас не було пустот в кутку і куточок у нас був рівний. Раз і відтягнули від кута. Вставляємо, щоб прицілитись в кут, ми вставляємо там, де ми зараз ще будемо шпаклювати, тягнути, ми вставляємо в кут, потім приставляємо все лезвие цього шпателя і відтягуємо. Далі приставили, забили шпакльовку в кут, відтягнули. Приставили, забили отак от шпакльовку в кут, відтягнули. Тут у нас знизу будуть плінтуса скритого монтажа, їх зараз там просто профіля. І нам треба якомога рівнішу тут знизу зробити площину для того, щоб не було ніяких ямок. І за того, що коли змонтують плінтус наш, він буде проявляти нерівність стіни. Тому ми робимо так звану відтяжку по всій площині. Ця шпаклівка, яка залишається у нас на шпателі, ми все одно її наносимо, розтягуємо по стіні. Повторюю знову, що нам треба залишити, взагалі бажано, чим більше слой нанесли, тим краще. Тому що потім кожен процес буде вирівнювати цю поверхню, і вона в нас буде краще. Я скажу так, краще більше, ніж менше в нашому випадку. І взагалі в випадку шпаклювання, того що шліфовка, вона повирівнює, якщо жирафом шліфувати, вона повирівнює нашу поверхню. Так. Ми нанесли її. Цей лішачок, який в нас є, він там буває з пилючкою, з усіма камінчиками. Ми його скидуємо для того, щоб не тягнути по шпаклівці, по поверхні. І тепер стараємося просто розгладити наші розводи. Легесенько, легесенько зробити стекло.
І з цієї сторони. Якраз продивлюємося, чи є, залишаються в нас десь якісь ямки, горбочки. Якщо десь ямки залишаються, от зараз я покажу в нашому випадку. Ось. Ось ямка залишилась. Ми просто. І ось малесенька, я не знаю, чи камера передасть. Ми беремо, наносимо шпаклівку і стягуємо. Від цієї неробочої стіни, там, де попала шпаклівка наша, ми просто відтягуємо, стараємось загладити, щоб вона не засохла у нас. І ще раз протягнули. Ось і все. Покажу зараз, як шпаклювати шпателем для механічного нанесення.